Паска на лиці, то на лиці не було. Мій татко гарний був, правда?
Так, гарний. Е, Ви згадували про те, що був особливий добрий смак довоєнної маци.
До чого?
Хліб, хліб, маца, єврейський хліб, маци.
А маца, так, так, маца дуже добра була.
Ви згадували колись. Е, Вона мала якусь форму іншу, ніж зараз, бо зараз пластинки такі, таке як було.
Ні-ні-ні, ні-ні, така, така, отака о, така о, і з дірочками.
Угу. Угу. І, звичайно, що вдома пекли, бо чи ні, чи в магазині продавали.
Та ну, ну ніхто не пік того.
Не пік.
То було особ-, то особливе приготування тої муки. І мука мала бути особлива, і приготування її. Тому що...
А чим, може, десь вам доводилося?
А нічого, вода і, і, і мука, і все. Але то, видно, ми не знаємо. Ми, і вони нікому того не казали. Вони не казали, як печеться маца.
То був такий секрет?
Напевно.
Цікаво.
Так до сих пір ніхто не знає.
Але на свята пригощали одні других, і то не було.
Так, на вулиці. Ну як? Перші свята польські,
Угу.
жидівські, польські, наші. Всі ділилися. То мацою, то бабкою, то паскою. Все, все файно, все діти бавляться, все, яке там, що там, я не знаю. Вже тоді, як свята, то ми вже мали право йти на вулицю, бо там вже всі діти були панські і не панські, всі. А так ні. Ми не мали права йти. Ми не мали права. Але як моя мамця піде з його мамою до кравчині, бо вони собі там то капелюхи шили, то костюми шили, то, то ще щось. Вона була така фігурова пані дуже. Мама, моя мама і його мама такі пані були. Вони мали чотири магазини м'ясних в Тернополі.
Ого.
Так, то магнати були і мали свою масарню.
А магазини, може, пригадуєте, де містилися?
Прошу?
Де ті магазини містилися? На яких вулицях вони були?
А на всяких, найбільше на рин-, там, де площа ринку була.
На ринку. Сильно поважні були люди.
Так.